Так, ранішня блядь, з Будуна. Йпсі, блядь, налякали всіх нахуй. Дивимося, блядь, що тут буде, сука. <плес> я думаю, Я думаю, що... Що, нема, блядь? А блядь. Я думаю, що тут прикалується, думаю піднімає спеціально. Далеко, так? Маєте за це прикурити? Прикурити чи закурити? Закурити я маю.

Не шкода риба що їй шкода їй треба жертить О блядь, о, місцеть блядь. Замість того щоб карпа тянути, він потянути блядь, в камеш Ну що тут Та, таке? Всяко, все. все на камеру знімається щоб ти потім не думав блядь. Покажуть люди як ти за карпом біг блядь.

кажи, ну то что-то не тянуть. По болоте в кедах давай, Чук-чук-чук-чук. О, блядь, вот. Лежит. Хорошо, наебнуться нахуй. Пинды, блядь. Так, там, там мотор включает, а что вот тут, блядь? Ямаху, блядь, Кавасаки. <с> Дейцы на пирозе, блядь. Тури, <с> блядь. Индейская лодка, блядь. Похуярили лыбля. Нахуй троє, блядь, за карпом, блядь, ото, блядь. Маджахеди, нахуй, ну? Ладно, прорвай съйомку, бо тут. В лісі акумулятор дорого кошти. Снімом як привезуть